Футболіст збірної України дав свою згоду на трансфер в топ-клуб. Рішення гравця підтримав президент команди. Ілля Забарний та його трансфер в новий чемпіонат – питання декількох днів. Відомо перші два імені, які підсилять «Динамо Київ» взимку. Який форвард збірної України може повернутися в У П Л. А також, як Віктор Циганков навіть на лікарняному очолив черговий рейтинг кращих гравців Ла Ліги. Та неприємна історія, в яку вляпались одразу шість українських футболістів, котрі зараз грають в Польщі. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Невеликий факт про те, чому потенціал Віктора Циганкова дуже високо цінують європейські скаути, навіть не дивлячись на значну травматичність українця. В одному з минулих відео я розповідав, що саме Віктор був лідером Ла Ліги за загальною кількістю просувань м'яча вперед, випереджаючи таких майстрів, як Вінісіус та Ямаль. Тепер же Циганков очолив рейтинг гравців іспанської першості за ефективністю гри в обороні. Він виграє понад сімдесят чотири відсотки всіх дуелей. Позаду українця є такі імена, як Рафіня, Беллінгем, Кубо та Ямаль. Ну а поки Віктор разом із Луніним втратили в своїх ринкових вартостях. Трансфермаркт оновив цінники всім гравцям Ла Ліги. У голкіпера мінус п'ять мільйонів і тепер він оцінюється в двадцять. А Циганков і взагалі через травму втратив аж вісім мільйонів. Його актуальна ціна двадцять два мільйони євро. Нещодавно голкіпер Борусі Грегор Кобел заявив про амбіції спробувати свої сили в новому топ-клубі. Багато хто одразу написав, що таким може стати Челсі, якщо сині потраплять у Лігу чемпіонів. Але зараз не про це. На місце швейцарця сватають нашого Андрія Луніна, за яким раніше вже спостерігали скаути Боруссії. Очікується, що за Кобеля на рахунок німців може надійти близько сімдесяти мільйонів євро, з яких до тридцяти готові віддати за українця. Авторитетне видання ай сі також випустило статтю, що Андрій готовий до старту перемовин з іншими командами. А ще десь тиждень тому була інформація, що Флорентіно Перес погодився відпустити Луніна за адекватні кошти. Черговий вдалий матч провів Ілля Забарний, який допоміг Борнмуту втримати ворота сухими у поєдинку з Крістал Пелас.
До речі, відзначу, що поряд з Ільєю ударними темпами прогресує Дін Хюйсен, який в другій грі поспіль стає гравцем матчу. Ну а щодо Ільї, то тут з кожним разом все більш впевнені цифри у грі в пас – сімдесят сім відсотків точності і аж вісім лонгболів. Для розуміння ролі Забарного в цьому аспекті для Іраоли слід просто розуміти, що у того ж Хюйсена довгих передач постійно в два-три рази менше. Тобто саме українцю віддали цю роль, розуміючи його вміння. Борнмут продовжує триматися у зоні Єврокубків і вже обійшов Манчестер Сіті. Хоча й варто зауважити, що у команд з п'ятого по дев'яте місця майже однаково балів, і там все буде змінюватись кожного туру. Для Забарного це був його шістдесятий матч в А П Л. Тепер він увійшов за цим показником в топ п'ять українців в історії турніру. Попереду Зінченко, Миколенко, Лужний та Ярмоленко. А ще один з французьких журналістів написав, що трансфер Забарного в П С Ж – це питання декількох днів. Поки що ніде, крім цього джерела, нової інформації по трансферу Ільї особисто я не знайшов. Але є один фактор, котрий додає вірогідності цій історії. Ніколо Скіра підтвердив той факт, що взимку парижан покидає Мілан Шкриняр. Захисник переходить на правах оренди до Галатасарая. А отже, у Франції вже знайшли заміну словаку. До слова, саме переїзд в Лігу один – головне фіаско в кар'єрі Шкриняра, котрий йшов туди у статусі одного з кращих захисників Європи, а по факту не став там навіть регулярним гравцем ротації, просидячи більшу частину часу на лавці, не виходячи на поле. В минулому відео я розповідав, що Сандерленд дав зелене світло Назарію Русіну на пошук нової команди. І ось вже почали вимальовуватись перші претенденти. На форварда збірної України націлились Ел Ен Зе та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І хоч сам футболіст таку інформацію заперечує, але насправді він видав досить банальну фразу про те, що він до сих пір є гравцем Сандерленду. А це, як ми знаємо, нічого по факту не говорить. Якщо перед Назарієм поставлять вибір або глухий резерв у Сандерленді, або ж основу якомусь із українських клубів, то звичайно, що футболіст обере останнє. Але насправді в У П Л є не так багато клубів, які б могли потягнути і зарплатню гравця, і його трансферну вартість, яка складає два мільйони євро. За півтора сезони в Англії у нього лише двадцять дев'ять поєдинків та два голи. Раніше я вже говорив, що офіс «Динамо Київ» визначило для своїх скаутів три основні позиції для зимового підсилення. Це центральний захисник, вінгер та центр-форвард. І не знаю, співпадіння це чи ні, але ось вже білосині відкликають із Зорі Задорожного та Третяка.
А це саме форвард та центральний захисник. Футболістам лише вісімнадцять та сімнадцять років, але в «Динамо» бажають дати їм шанс на зимових зборах. Обидва гравця непогано проявили себе в чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять, де у Третьяка вісім матчів за «Зорю», а Задорожний взагалі є кращим бомбардиром турніру з двадцятьма п'ятьма результативними діями в п'ятнадцяти поєдинках. Трішки про потенціал українських талантів з У П Л. Правий захисник Ворскли та молодіжної збірної України Ілля Крупський став десятим в рейтингу кращих атакувальних правих захисників планети до двадцяти одного року. А ось Вінісіус Тобіас із Шахтаря замикає двадцятку. Також дещо в іншому рейтингу засвітилися й таланти Руху. Півзахисник Євген Пастух десятий на планеті за кількістю створених небезпечних моментів. А ось Олег Федор розмістився на п'ятнадцятому місці. Лідером є талант П С Ж Жуао Невеш. Найбільш українська команда в Польщі вляпалась в велику халепу. Лехії загрожує пониження аж у третій дивізіон через фінансові борги. Клубу вже заборонили підписувати та реєструвати нових гравців. Тепер в них є тиждень, щоб оскаржити рішення суду. І це при тому, що клуб і так йде у зоні вильоту. За Лехію грають українці Богдан Сарнавський, Іван Желізко, Сергій Булеца, Антон Царенко, Богдан В'юник та Максим Хлань. Під минулим відео небагатьом вдалося правильно вгадати Яя Туре. В підсказках були емблеми У П Л, Монако, Барселони та А П Л. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.